Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну що, в той час, коли наша дуже потужна велика частина сніданку працює і мовить з міста Олександрія на Кіровоградщині, ми сьогодні теж приготуємо страву, яка уособлює і за смаком, і за традиціями саме місто Олександрія. Олександрійці зараз зрозуміють, про що я, а інші будуть знати більше. Перший фастфуд міста. Подумали, що це може бути, ну хоча б із набору інгредієнтів, які на столі. Це буде гарячий бутерброд. Так, саме ось така страва уособлює це місто Олександрія. Ми самі не знали про це, дізналися від нашої колеги. Виявляється, рецепт показала наша випускова редакторка Олена Пустовіт. І за її словами, в Олександрії саме такі гарячі канапки навіть продавалися в продуктових магазинах. Лежали на тарілочці поряд з продавчиною. Після оплати їх ставили в мікрохвильовку, і за кілька хвилин вже можна було смакувати. Але гарячі бутерброди популярні не тільки серед олександрійців, а й у багатьох інших містах і селах, бо це швидко, гарно і смачно. Найголовніше, що це доступно. Друзі, ви бачили перелік інгредієнтів? Дуже складний, але дуже простий. Власне, батон, хліб, тут уже самі вибираєте, який висівковий, не висівковий, чорний або інший. Кетчуп, ковбаса і твердий сир. Якщо у вас сиров'ялена ковбаса, то, друзі, тут треба бути трошечки обережним. Я зараз я запрошую на кухню сніданку Людмилу Барбір, щоб показати.
Так.
Ну, власне, спочатку я ж маю кетчупом намастити, а потім зверху ковбаску накласти, а потім ще сир. Але ж ковбаску сиров'ялену нам треба звільнити від отої самої шкірки. І ми зараз вам покажемо лайфхак, який вивчила Людмила Барбір. І зараз фактично вперше в житті вона спробує його нам продемонструвати.
Так, але ну спочатку ми будемо говорити про те, як легко зняти шкірку, так, з сиров'яленої ковбаси, тому що прекрасно знаємо, що дуже часто це складно зробити і її віддерти.
Розказуй.
Тому TikTok нам в поміч. Давайте подивимося, як нам пропонують легко і швидко це зробити, а я спробую повторити.
Давай.
Дивімося. Угу. Ось так.
Бачили?
Ковбаса є, є. Кінчик ковбаси є, є. <laughs> Ємкість, окріп.
Так.
Так. Якщо нам не треба всю ковбасу використовувати, то ми лише частинку ось так от зливаємо цим окропом. Так, бачите, вже трішечки ніби вишкірюється шкірка. Так, вишкірюється.
Вишкірюється шкірка.
Так, а ну давайте пробуємо.
Угу.
Чи дійсно, о, дійсно легко, подивіться. Легенько, навіть не треба розрізати.
Як звільняється.
Від шкірки.
Легесенько, так, ось.
Серединка.
Ось, і ми.
Кінчик. Давай, давай, давай.
Так, дуже легко, напевне.
Давай.
О, є, є, є.
Вийшло?
На, відрізай, скільки тобі треба.
Ну, трошечки відкрий мені.
На, давай, відрізай, відрізай.
<laughs> Ще більше трошечки так.
Можна більше облити окропом, але далі навіть не треба багато.
Блін, класний лайфхак.
На, відрізай, скільки тобі треба.
Зараз чекай, я вже з сиром розберусь.
Ага.
Так, ну вже я вже навскіз не буду, я вже за класикою.
Відрізай. А я потім її загорну.
Ось так тоненько наріжу.
Так. Я.
Чекай. Я от до того моменту, до якого ти шкірку відтягнула, можна ж більше.
Угу. Ну, я можу, да, можна ж більше. Там насправді не треба всю ковбаску поливати. Ви бачили лише кінчик для того, щоб відкрилася, знялася ця плівочка, а далі вона гарно собі відстає.
А тепер дивіться.
А тепер, дивіться, якщо не треба, далі ми трішки Ну, це просто треба робити не в гумових рукавичках.
О.
Так, так, зараз ми це зробимо і закрутимо.
Ну чого ні? Давай, Людмила, у тебе все вийде, я в тебе вірю. Показуй, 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 показуй!
Зараз.
Олежка, показуй, це ж ключове.
Ось, і дивіться, дивіться, ось.
Дивіться, оце ключове.
О. Раз, раз, скрутили, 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 бачите?
М?
Дивіться, як гарно. Все, ми закрутили ковбасу.
Дуже гарно.
Так.
Я в шоці. Чесно вам скажу, друзі. Не знаю, як ви, але я в шоці. Виявляється, все дуже просто. І це працює. Так, ковбасу я виклав. Неоковирно порізав сир, а в принципі нам тут і немає великого значення, в який спосіб буде нарізаний сир. Нам головне його викласти зверху. Ну, я тут так трошки відірву. Зверху ось так от бац, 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 сюди і сюди бац.
Угу.
Все, друзі, і далі відправляємо у мікрохвильовку або у пічку 200-250 градусів максимум. Нам треба, щоб все гарно підігрілося і сир розплавився. Ось вам і буде канапка. Канапка по-олександрійськи. Чекаємо.